Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами починаємо новий розділ в геометрії, який називається «Вектори на площині». І починаємо першу тему з цього розділу, яка звучить так: вектор, модуль і напрям вектора, колінеарні вектори та рівність векторів. Тобто сьогодні ми повинні з вами дізнатися, що таке вектор, і ось ви його вже бачите зараз перед собою, що таке модуль і що таке напрям вектора, які бувають вектори, тобто колінеарні вектори, які це вектори, та рівні вектори, які вектори називають рівними. Працюємо за підручником Істер, геометрія 9 клас. Є величини, які цілком характеризуються своїм числовим значенням. Наприклад, це довжина, площа, маса, час, температура тощо. Такі величини називають скалярними величинами або коротше скалярами. Проте є величини, які, окрім числового значення, задаються ще й напрямом. Такі є, наприклад, фізичні величини – сила, переміщення матеріальної точки, швидкість, прискорення. Щоб охарактеризувати рух автомобіля, часто недостатньо знати, з якою швидкістю він рухається. Треба знати ще й в якому напрямку. Величини, що характеризуються не тільки числовим значенням, а й напрямом, називають векторними величинами або векторами. Зображають вектор у математиці направленим відрізком, тому ми будемо називати вектор відрізок, який має напрям, або напрямлений відрізок. Позначати вектори можна двома великими літерами латинського алфавіту, причому важливо, де буде початок вектора, яка буква буде початком вектора, яка буква буде означати кінець вектора, от як на малюнку 31. Подивіться, будь ласка, А – це початок вектора, Б – це кінець вектора. На малюнку 32 показано інший спосіб позначення векторів. Наприклад, вектор P позначено однією маленькою літерою латинського алфавіту. Вектор С також позначено однією маленькою літерою латинського алфавіту. А є ще таке поняття, як нульовий вектор. Це вектор, в якому початок і кінець співпадають. Такий вектор позначають одною точкою. От, наприклад, на малюнку 32 нульовим вектором є вектор F. F. Його можна позначати ось вектор FF. Або ось таким символом, символом 0. Взагалі вектори позначаються двома буквами, над якими є стрілочка або хоча б риска, або однією маленькою рисочкою, буквою, над якою також є рисочка або стрілочка.
Далі, що таке модуль або довжина вектора? Модулем або довжиною вектора називають його абсолютну величину, тобто довжину. Давайте подивимось на малюнок 33. От якою буде довжина вектора МН? Якщо ми подивимось на цей малюнок, то побачимо, що МН завдовжки 4 клітиночки. Якщо обрати одиниці вимірювання одну клітинку, тобто одна клітинка – це наш буде одиничний відрізок, то ми можемо казати, що довжина вектора МН дорівнює 4 одиничним відрізкам. Да? Неважливо, там можуть бути клітинки, можуть бути сантиметри, міліметри і так далі. Ну, в нашому випадку це клітиночки. Далі, довжина вектора К дорівнює 3, подивіться, будь ласка. Довжина вектора CD. От довжиною вектора CD тут вже цікавіше, тому що для того, щоб знайти довжину вектора CD, ми повинні здогадатись, що його потрібно добудувати до прямокутного трикутника, в якому CD буде гіпотенузою, і за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів його катетів, а катети у цього трикутника, для яких вектор CD буде гіпотенузою, дорівнюватимуть 4, подивіться, будь ласка, і 3. Тому для того, щоб знайти величину абсолютну модуля вектора CD, тобто модуль цього вектора, ми рахуємо за теоремою Піфагора. 4 в квадраті плюс 3 в квадраті під знаком кореня дорівнює 5. Так само ми знаходимо модуль вектора А, також добудовуємо його до прямокутного трикутника і додаємо катети і вилучаємо корінь з цієї суми. Виходить, що це 2 в квадраті плюс 5 в квадраті дорівнює корню з 29. І нарешті вектор B, який є 0 вектором, тому його довжина дорівнює 0. Поняття колінеарних векторів. Колінеарними називають два вектора, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. І подивіться на малюнок 34. Там побудовані паралельні прямі, на яких лежать вектори. От, наприклад, вектор М і вектор А. Вектор М і вектор А, вони є колінеарними, тому що вони лежать на паралельних прямих. Або вектор М і вектор С. Вони також будуть колінеарними, тому що вони лежать на паралельних прямих. І навіть вектор С і вектор Д, вони також будуть колінеарними, тому що вони лежать на паралельних прямих. Ще раз, колінеарні вектори лежать на паралельних прямих або на одній прямій.
Є ще так звані співнаправлені вектори або протилежно направлені. На цьому малюнку 34 співнаправленими векторами будуть вектор М і вектор А, наприклад. Да? Ще будуть співнаправленими векторами вектор С, наприклад, і вектор D також будуть співнаправленими. Ну, в принципі, все зрозуміло. Як це позначати? От те, що А і М співнаправлені, позначається ось так. А те, що А і Д, подивіться, будь ласка, А і Д протилежно направлені, позначається ось так. Добре, далі. Два вектори називають рівними, якщо вони співнаправлені і їх модулі між собою рівні. На малюнку ви бачите два рівних вектора, вони суміщаються між собою паралельним перенесенням. Ще раз, для того, щоб вектори можна було називати рівними, повинно виконуватись дві умови. Перша умова – вони рівні за модулем. Друга умова – вони співнаправлені. Ну і далі показано, як записується рівність векторів. Задача друга. АБЦД РОП на малюнку 36. Чи будуть рівними вектори АБ і ДС? Вектори АБ і ДС будуть рівними, тому що виконуються всі дві умови рівності векторів. По-перше, вони рівні за модулем, тому що АБЦД ромб за умовою. І, по-друге, вони мають однаковий напрям, тому вони рівні. Вектори АБ і АД, АБ і АД не будуть рівними, тому що вони не співнаправлені. Вектори АД і СБ не будуть рівними, тому що вони протилежно направлені. І вектори СБ і СК не будуть рівними, тому що вони, хоча і співнаправлені, але вони не рівні за модулем. Далі давайте пригадаємо з вами, що це таке паралелограм, як ви бачите перед собою. Паралелограм – це чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні. Це його означення. Ще раз, чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні, є паралелограмом. А далі ми вже вивчали Ознаки паралелограма або властивості паралелограма. Наприклад, у паралелограма протилежні сторони рівні. Або там у паралелограма діагоналі перетинаються і точкою перетину діляться навпіл. Ну і інші властивості. Давайте подивимось на властивості трохи з іншого боку, і тоді наші властивості стануть так званими ознаками паралелограма. В цілому ознака – це твердження, на основі якого можна зробити висновок про те, що фігура, в нашому випадку, тому що ми вивчаємо геометрію, тому ми кажемо фігура, буде відноситись до того чи іншого класу. От ознаки паралелограма – це твердження, які дозволяють нам зробити висновок про те, що дана фігура буде паралелограмом. Перша ознака. Якщо у чотирикутнику діагоналі точкою перетину діляться навпіл, то цей чотирикутник буде паралелограмом. Тобто у того чотирикутника будуть ще й протилежні сторони паралельні. От якщо в нього діагоналі діляться навпіл точкою перетину, то цей чотирикутник буде паралелограмом, а це означає, що в нього протилежні сторони паралельні за означенням. Або якщо у чотирикутнику протилежні сторони рівні, то цей чотирикутник буде паралелограмом. Або третя ознака паралелограма. Якщо у чотирикутнику дві протилежні сторони паралельні і рівні, то цей чотирикутник також є паралелограмом. Або якщо у чотирикутнику протилежні кути рівні, то цей чотирикутник паралелограм. От чотири ознаки паралелограма. Одна з них нам знадобиться при розв'язанні наступної задачі. Задача 3. Точки А, Б, С і Д не лежать на одній прямій. Нам потрібно довести, що якщо АБ дорівнює СД, то АБЦД є паралелограмом. Давайте поки що це тільки доведемо. Подивіться, будь ласка, А, Б, С, Д. За умовою вектор АБ дорівнює вектору СД. А ми знаємо, що якщо вектори рівні, то повинно виконуватись дві умови. Перша умова: у цих векторів буде модуль рівними, модулі будуть рівними, да? Тобто вони будуть рівними за довжиною. І друга умова: ці вектори повинні бути співнаправленими, тобто лежати на паралельних прямих або на одній прямій. От якщо на одній прямій, то це буде виглядати ось так. Тобто вони взагалі повинні лежати на одній прямій, да? Ось на одній прямій. Але у нас умова АБ, за умовою А, Б, С і Д не лежать на одній прямій. Да? Тому ми точно кажемо, що оцей випадок нам не підходить, тому що за умовою А, Б, С, Д не лежать на одній прямій. Тобто у нас варіант СД паралельно АБ. Для того, щоб ці вектори АБ і СД були рівними, вони повинні лежати на паралельних прямих. А за тою третьою ознакою, яку ми тільки що повторювали, якщо у чотирикутника протилежні сторони паралельні і рівні, то цей чотирикутник буде паралелограмом. От ми довели перше твердження, а друге твердження доводиться так само, і ви можете його довести самостійно, потренуватися. Якщо А, Б, С, Д паралелограм, то потрібно довести рівність векторів. Задача 4. Від точки С потрібно відкласти вектор, що дорівнює вектору АБ. Тут можуть бути два випадки. Ось у нас на початку є точка С. Є точка С. Ось вона. І є вектор АБ. Перший випадок – це точка і вектор лежать на одній прямій. Тоді ми просто на цій самій прямій відкладаємо в тому ж напрямку, що і вектор АБ, вектор, який відрізок, да, який за модулем буде дорівнювати АБ, і ставимо йому напрям такий самий, як і у вектора АБ. Якщо другий випадок, тобто точка С не лежить на прямій АБ, от у нас є вектор АБ, для цього вектора існує якась пряма, на якій він лежить. От вона буде довша, ніж сам вектор, да, тому що пряма вона нескінченна. І точка С, яка не лежить на цій прямій. Як нам відкласти вектор, який буде дорівнювати вектору АБ? Ми просто добудовуємо паралелограм, який проходить через вектор АБ і точку С. Яким чином? Через точку С проводимо пряму паралельно прямій, на якій лежить вектор АБ. Ось так ми, ну, як провести пряму паралельно даній через точку поза нею. Це можна, наприклад, зробити за допомогою косинця і лінійки. Далі ми проводимо, сполучаємо точку С з точкою А. І потім через точку Д, наприклад, проводимо, так, Д ще у нас нема, через точку Б проводимо пряму, яка буде паралельна прямій СА. І точка перетину цієї прямою з прямою, на якій лежить точка С, і буде оцією точкою Д, і, в принципі, буде визначати вектор CD, який буде рівний вектору АБ. Можете ще почитати текст у підручнику.
Якщо трохи я розповіла, можливо, не зрозуміла. Питання, на які повинні ви відповідати в кінці параграфу. Будь ласка, для себе зробіть перевірку, чи все ви зрозуміли. Якщо щось не зрозуміло, поверніться до тексту параграфа або до відповідного моменту у відео. І завдання 271. Запишіть вектори, зображені на малюнку 39. Це хто пише?
Настя Гордієнко.
Настя Гордієнко. Добре, АК. Познач, що це вектор тільки. Що, ще хтось може писати? Вероніка там повинна була долучитись.
Я могу писать.
Ну, пишіть, хто може. Я всім дозволяю зараз, тільки містечко для себе оберіть. І пишіть ті вектори, які ще не були написані. Це Д. Добре, це також Настя писала. Хто-небудь ще пишіть. Настя, продовжуй. Ще там будуть вектори?
Ні.
Ні, більше векторів немає. Ярослав, вектори які колінеарні будуть, які вектори?
Лінійні вектори — це вектор С і Д.
Б і Д, наприклад. Будуть колінеарними. Я нагадую, колінеарні або Ярослав нагадає, які це колінеарні вектори?
Вектори, які мають різні напрямки, але вони паралельні.
Колінеарні – це вектори, які лежать на одній прямій або на паралельних прямих. От Б і Д колінеарні, а Б і С будуть колінеарними?
Ні.
А чому?
Так, ні, будуть, тому що вони
Вони лежать на паралельних прямих. А ще тут будуть якісь пари колінеарних векторів.
Ні. Ні, ну це
С, Д.
Настя, С, Д, правильно. С і Д також будуть колінеарними векторами. Це ми назвали пари колінеарних векторів. Назвіть пари співнаправлених векторів. Напрямлених, добре, співнапрямлених векторів.
С, Д.
<clears throat> С і Д, правильно, це Настя була, так?
Так.
Пари співнаправлених. Ще у нас будуть співнаправлені? Пари протилежно направлених векторів.
С, Б.
С і Б, правильно, С і Б, протилежно направлені вектори.
А также Б и Д.
Б і Д, правильно, також Настя молодець. Б і Д також протилежно направлені вектори. Все, Настя молодець, дякую, Настя. Ідемо далі. Знайдіть модулі векторів, зображених на малюнку 45. Модулі векторів. Ми таку задачу вже з вами розв'язували. Я цю задачу вам дам додому, тому що все таке саме ми це вже робили. І, в принципі, на цьому все. Якщо у вас до мене немає питань, то дякую вам за увагу, гарного вам дня і до нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Спасибо за урок. До свидания.
До побачення.
До свидания.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.